Помилка, яка вартувала життя. На Прикарпатті в аварії загинув сімдесятиоднорічний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Тлумацькій громаді. Водій проявив неуважність та наїхав на пенсіонера. Від отриманих травм він помер на місці. Водій автівки за кермом був тверезий.
На місці події правоохоронці встановили, що на автодорозі Ен вісімнадцять сполученням Івано-Франківськ-Тернопіль між населеними пунктами Нижнів та Антонівка шістдесятип'ятирічний водій автомобіля «Пежо двісті сім», мешканець Тернопільської області, рухався у сторону Тернополя. Керманич проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода. Останній знаходився на смузі руху автомобіля. За фактом смертельної Д Т П розслідується кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Ще одна аварія цього ж дня трапилась в Івано-Франківську. двадцятисемирічний місцевий мешканець, здійснюючи маневр обгону, виїхав на смугу зустрічного руху. Там він допустив зіткнення із велосипедистом.
В результаті Д Т П місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження госпіталізовано з тяжкими тілесними ушкодженнями до міської клінічної лікарні. Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, водії бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань та користуйтеся пасками безпеки.
Для встановлення обставин Д Т П слідчими призначено ряд експертиз. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.